Дівчата, пропоную розібрати ще кілька ситуацій. Зрозуміло, коли річчю я не користуюся і вона мені і не подобається, то вона одразу йде на вихід. В коробочку або в місце з надписом «продати», «віддати» або там викинути. А що робити, коли я цією річчю користуюся, але вона мені не подобається? Наприклад, в мене є така частина моєї нижньої білизни, яка дуже комфортна. Зовні вона <laughs> мені вже не подобається, тобто вона вже уставша. Але я її дуже люблю через те, що вона <laughs> комфортна для мене. Що робити в такому випадку? Я пропоную в такому випадку подумати і вирішити, і прописати собі в план, в перелік покупок цю річ. Тобто, ну, якщо в мене такий дисонанс, що вона мені комфортна, але вона мені не подобається зовні, вона вже там якось на пенсію їй пора, то, звісно, треба купити взамін, щоб було що носити і комфортне, і те, що буде дарувати радість на повну катушку. Тому пишемо в такому випадку собі в плани, що ми маємо підібрати, <laughs> купити собі річ, замовляємо собі в просторі, що ви маєте таку потребу, таке бажання. От, забажайте собі це, <laughs> дозвольте собі це, і треба буде виділити гроші, час на те, щоб цю потребу собі задовольнити. Тому пишемо собі покупки. А може бути, наприклад, светр, який вам подобається, але він для вас колючий. Та сама ситуація. Ви його носите, тому що у вас, можливо, нема іншого. Або він теж дисонує, що він вам подобається ззовні, але некомфортно в такому колючому ходити і колотися. В цьому випадку також, як я вже казала, можна собі уявити, якщо ви вдягли цей светр і будете носити його цілий день, то які у вас будуть відчуття і з якими відчуттями пройде ваш день. Можна для порівняння уявити, якщо у вас є светр, який такий самий красивий, але він не колючий. І як тоді ви себе будете почувати. І теж треба забажати собі комфортні і ті речі, які вам будуть повністю підходити і подобатися.